І Олександр Максимчук, вони посвячені в цій справі, а я як медіаексперт і медіапомічник також разом з ними. Ми сказали про те, що сьогоднішня прес-конференція присвячена традиції. Окрім традицій проведення конкурсу благодійників, окрім традицій сприяння розвитку конкурсів в регіонах, окрім розвитку навчання та допомоги благодійним організаціям та людям-благодійникам, фізичним особам, у нас є іще одна традиція. От, власне, про неї сьогодні. Спочатку я надам слово президенту Олександру Максимчуку, ми і розповімо вам. Прошу.
Дякую, Лариса. Ми дійсно, наша асоціація святкує маленький ювілей, нам 5 років, і 63 організації, які входять в асоціацію, роблять дуже-дуже багато цікавої, хорошої роботи, хороші традиції запроваджені і реалізуються. Я перш за все хотів би, починаючи презентацію нашої зеленої книги, такої гарної, дійсно вона, бачите, в зеленій обгортці, зеленої книги української благодійності 2015 року, хотів би перш за все подякувати і привітати всіх благодійників і волонтерів України, тих людей, заради кого ми працюємо, заради кого робляться такі проекти, як «Зелена книга української благодійності» і інші, про які Лариса сказала. Я дякую нашим друзям. 35 експертів було залучено цього року до оцінювання, верніше, до роботи над цією зеленою книгою. Я дякую інформаційно-аналітичному центру «Громадський простір», нашим постійним партнерам в реалізації і цього проекту, і взагалі в реалізації проектів Асоціації благодійників. Я хотів би сказати, що ті дослідження, які ви тут побачите, вони є дійсно дуже корисні, вони не є унікальні, так, але ми робимо цю традиційну роботу. Ми хотіли би, щоб про благодійність, а ми це робимо вп'яте, в форматі зеленої книги ми це робимо четвертий рік поспіль, щоб про благодійність чули, про благодійність знали, щоб це була якась така щорічний зріз тих проблем, які є, і тих пропозицій. Саме формат зеленої книги передбачає зробити зріз і, можливо, надати невеличкі пропозиції до того, щоб треба було поміняти в законодавстві або поміняти взагалі в відносинах один з одним. І на завершення свого вступного слова я хотів би сказати, що, знаєте, дуже хотілося б, щоб отой підйом благодійності, підйом волонтерства, а суспільство довіряє зараз волонтерам найбільше серед всіх інституцій, волонтерам і благодійникам всіх інституцій нашого суспільства, щоб і держава почала більше довіряти благодійникам, волонтерам, звернула на це увагу. У нас Олександр буде коментувати, так мовити, наші відповіді або наші ідеї наших експертів, і ви це побачите. А ще я хотів би, щоб ті люди, які зараз займаються допомогою обороні країни, нашій армії, В найскорший час могли спрямувати свої зусилля все-таки на інші галузі суспільного життя, на допомогу хворим, нужденним, пенсіонерам і так далі, щоб війна закінчилася. Дякую.
Що таке зелена книга, власне? Зелена книга – це аналітика, це те, що допомагає нам всім разом, всім благодійним організаціям, які рухаються і розуміють, що потреби суспільства змінюються, що змінюється час, змінюються можливості, змінюються моделі, технології дуже часто. Так от, власне, ця аналітика, без якої ми надалі не зможемо рухатися з точки зору більшої ефективності, більшого розвитку і більшого масштабу. Як сказав пан Олександр Максимчук, цей рейтинг і цю аналітику асоціація робить вп'яте. Це велика, марудна, аналітична, інтелектуальна праця. Я страшенно щаслива, що не здається, асоціація це робить, тому що, я думаю, що ви бачите всі, що аналітики іноді за часу інтернету ми не встигаємо робити, не встигаємо читати, аналітичних видань стало в країні менше, набагато аналітичних книжок, статистики набагато менше. Нам вдається вже п'ятий рік поспіль цю аналітику робити. От, власне, як вона робиться за таких тяжких умов і чому вона присвячена, і з чого вона складається. Я попрошу сказати, власне, її головного автора, тому що Олександр Олійник започаткував цю книгу, запропонував. Але в нас є гострий жіночий аналітичний розум Маринка Антонова, яка президент фонду, вона там з залу нам зараз маякує. А вона про це говорила дуже давно і маючи досвід роботи якраз з американськими благодійними організаціями, і, власне, вона, я теж пам'ятаю, це років 6 чи 7 тому, говорила про те, що рейтингування дозволяє не просто бачити кращі практики, кращі організації і кращі ідеї. Воно дозволяє підтягуватись один за одним. От, власне, ці ідеї зеленої книги так складалися, а Олександр взяв і мужніми руками її реалізував. І вже п'ятий рік поспіль тягне. Розказуйте, як тягнете.
Добрий день, шановне товариство. Ну, Олександр бере в цьому певну участь, але зрозуміло, що роботу робить Асоціація благодійників, роблять наші партнери, які виступають в ролі експертів. Два застереження, маленькі два застереження для того, щоб ми йшли далі. Сама логіка, сама ідея зеленої книги. Будь-яке суспільство, будь-які сфери, вони потребують, ну, принаймні, як мінімум, уявлення, куди рухатися далі. І от коли рухатися далі, це традиційно є аналітичний формат «Біла книга». Ідемо туди, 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 робимо то, то, то. Але для того, щоб зрозуміти, куди йдемо, що робимо, все-таки треба зрозуміти, що відбувається, які тенденції, які тренди, хто що, де в цьому процесі бере участь. І тому, як правило, є інший трошки формат, який передує формату білої книги, це зелена книга. Зелена книга – це дійсно зріз. Що відбувається, чому, де об'єктивна картина, де суб'єктивна, де, скажімо так, відповідно роль суспільства, де роль бізнесу, де роль держави. І от для того, щоб дати собі відповідь, щоб рухатися як нормальна динамічна структура, це сектор благодійності, от ми зрозуміли, що для того, щоб рухатись вперед, треба розуміти, що собою являє сектор благодійності.
Формат народився якось так трошки імпровізаційно. Ми зробили певну роботу, а потім подумали, що з того, що існує різних варіантів аналітики, от варіант «Зелена книга», на наш погляд, він найбільш актуальний і адекватний. І отак народилося 4 роки тому. 4 роки.
5. Олександр сказав 5. Зелена книга четвертий.
Зелена книга 4 роки, а експертне дослідження
Так, рік думали, а вже 4 роки робимо. Значить, п'ятий рік, але 4 роки є «Зелена книга». Відповідно, ми вже маємо певну історію формування такого аналітичного матеріалу, і для того, щоб знов-таки трошки йти далі, ми задаємо питання тим людям, яких ми називаємо експертами. Тому що існує певне протиріччя, ну, не те, що протиріччя, це є різні документи, соціологія і експертне опитування. Соціологія – це, як правило, великий масив за якоюсь певною системою відібраних людей, але люди, як правило, які до цього процесу мають якесь дуже таке, скажімо так, віддалене, опосередковане поняття. Тому є соціологічне дослідження, це 500, 1000, 2000 людей, які беруть участь в опитуванні, що відбувається в секторі благодійності, як вони це оцінюють і тому подібне.
Але це, як правило, це соціологічна вибірка, да, громадян.
Так, безумовно.
А у нас експерти, і це інша сфера.
Так. Безумовно. І тому, з одного боку, так, треба, щоб на якісь певні процеси люди подивилися збоку. І слава Богу, що соціологія, що нею займається. Але все-таки цей погляд збоку, він, ну, м'яко кажучи, не все враховує, не все сприймає. І тому у нас експертне опитування. Ми проводимо опитування серед тих, хто в середовищі, хто в полі, хто цим безпосередньо займається. Це є керівники благодійних фондів, засновники, це менеджмент благодійних фондів, це є журналісти, які пишуть на цю тему, це, в принципі, бізнес, який певним чином бере в цьому процесі, оскільки саме його гроші є основою для функціонування благодійних організацій. І тому зрозуміло, що експертне середовище є, напевно, вужче, набагато, скажімо так, сконцентрованіше, і тому цифра 35 учасників експертного середовища, минулого року було трошки більше, це, скажімо так, абсолютно нормальне явище. Тому експертам ми задаємо питання, вони заповняють анкету, ця анкета, вона має знов-таки характер інноваційно-традиціоністський. Тобто, з одного боку, є певні питання, які ми повторюємо постійно, оскільки актуальність їхня не зникає для благодійного середовища. А з другого боку, таким чином ми маємо можливість відслідкувати певну тенденцію, тяглість, як любить казати один дуже відомий історик. І, відповідно, ці питання ми постійно кожен рік порівнюємо. Разом з тим, зрозуміло, що життя рухається, є динаміка, є питання, які виникають, і тому це також є елемент нашого опитування. І тому саме якраз оця концентрація традиційних і нових питань якраз формує анкету. І от цього року анкета складала 15 питань, і ці питання, відповідно, певним чином сформулювали наше уявлення, що в суспільстві відбувається в сфері благодійності. І тому нарешті до питань.
до питань.
До питань. Питання, яке ми задаємо постійно. Які, на ваш погляд, питання благодійної або волонтерської діяльності в Україні потребують першочергового законодавчого врегулювання?
Благодійники не можуть жити окремо ні від держави, ні від її діяльності, тому є законодавство, яке певним чином регулює або гірше, коли не регулює питання. І тому ми мали 2 роки поспіль традиційну відповідь, яка полягала в тому, що надання податкових пільг соціально відповідальному бізнесу – це найважливіше питання, яке є законодавчо не врегульовано. Така відповідь спільноти була минулого року, така була позаминулого року. Цього року ми маємо практично іншу тенденцію. Іншу тенденцію. Наші респонденти зрозуміли, що впровадження відсоткової філантропії як певної форми сприяння з боку держави для діяльності благодійників – це, напевно, на їхній погляд, найважливіше, що не врегульовано законодавчо і що потребує регулювання. І такий самий результат маємо стосовно відміни оподаткування благодійної допомоги громадянам. Ви розумієте, що, в принципі, сьогодні та система оподаткування, яка існує, вона в чомусь рудиментна, в чомусь вона гальмує безпосередньо розвиток благодійності. І, відповідно, от оці два питання, на погляд наших респондентів, вони якраз найбільш актуальні, якщо ми говоримо про вдосконалення, модернізацію законодавчого поля, в якому діють благодійники.
Пане Олександре, секундочку, якраз в мене запитання до вас двох. А закон про відсоткову філантропію. Скільки років він формується і лобіюється?
Він зареєстрований в першому читанні, є група депутатів, 10 людей, які його подали.
Пан Олександр краще скаже.
Але, на наш погляд, навіть по його проходженню зараз через парламент він потребує деяких змін, тому що помінялись деякі положення податкового кодексу і так далі. Ми над цим працюємо.
Скільки років загально?
Ну, в загальному процес підготовки тривав, ну, я думаю, що вже років 5 ідея виникала, юристи не почали працювати, а саме асоціація другий рік активно займається тим, щоб цей закон був прийнятий.
Соціальна відповідальність. Дякую.
Так. Переходимо до наступних двох питань, які практично... Стоп. Так. Питання, яке ми задали перший раз практично минулого року і відтворили цього року. Яка частка українського суспільства особисто відносно регулярну систему займається благодійністю, волонтерською діяльністю в відсотках? Тут можемо говорити, що ми маємо якусь певну стабільність. Минулого року це також була домінуюча відповідь 5-10% суспільства, і цього року ми також маємо 5-10, 10, і навіть, скажімо так, відсоток практично одинаковий. Цього року у нас виходить 31, минулого року було 37. Я минулого року, чому я згадав про соціологію, про певні дослідження, які відбуваються в суспільстві, я побачив результат 50-70%. Ну, мене, скажімо, така соціологія, просто щиро здивувала. Ну, це означає, що кожен другий на вулиці, кожен другий в нашому будинку.
Але так і є.
За спостереженнями, от просто
Соціологів. З точки зору соціологів ми дали 5 гривень жебраку на вулиці, ми вже займаємося. Ми дали 10 гривень в церкві, ми займаємося. Експерти системну і регулярну діяльність оцінюють трошки інакше. Відповідно, оцінка експертів виходить практично в 10 разів відрізняється від соціологічної оцінки. Тобто експерти оцінюють з точки зору своєї професійної діяльності, а люди, які беруть участь в соціологічному опитуванні, вони трошки інакше, як, скажімо, такий, ну, скажімо, обивательсько-побутовий погляд на те, що таке благодійність. І от якраз оця різниця між соціологією і експертним опитуванням, вона от в цьому питанні вона проявляється якнайяскравіше. Минулого року ми цього питання не задали, хоча дуже хотіли, але цього року все-таки його в анкету поставили і отримали відповідь. Питання про надання фінансової допомоги. Я вже Ні, ні. Про надання фінансової допомоги. Відповідно, скажімо, тут результат фінансової підтримки, так, благодійних волонтерських проєктів.
підтримки благодійних, да.
Ми маємо трошки навіть нижчий результат. Так, третє. Опа, не переключив. А, це малося на увазі, так? Тобто, практично, бачите, 40% це фактично 2/5 експертів, вони вважають, що реально, постійно, відносно регулярно фінансову підтримку надають 3-5%. Тобто, практично це є у нас, ну, скажімо так, кожен 20-й, кожен 30-й. З одного боку, це знов-таки якийсь певний ментальний клінч відбувається між нашим уявленням і між експертною оцінкою, але з другого боку, для благодійного середовища це дуже добра цифра. Це означає, що ми, надаючи благодійну допомогу, працюючи сьогодні в середовищі, реально використовуємо ресурс не більше, ніж 5% суспільства. Це означає, що 95% суспільства – це просто-напросто ті, ну, хто ще в силу різних обставин поки що не займається відносно регулярно фінансовою підтримкою. Тому, коли говориться про те, що фактично, скажімо так, ну, десь благодійні організації вже вичерпують фінансовий ресурс суспільства, фінансовий ресурс суспільства зменшується, люди втомлюються, є, скажімо так, ну, певна апатія, виявляється, що воно не зовсім так, що у нас величезний пласт роботи попереду, відповідно, експерти так вважають. <laughs> Четверте питання, оце якраз те, що ми, в принципі, згадували з самого початку. Влада і доброчинці. Як співставляється ця система стосунків, відповідно, що змінилося, принаймні, в 2015 року порівняно з попереднім роком. І тут, в принципі, ми бачимо, що ну, є такий трошки чуть-чуть, Нігілістичний варіант відповіді, що нічого практично не змінилося, вважає практично 2/3 респондентів, але з другого боку у нас є 1/3 оптимістів, які вважають, що стосунки між державою і між благодійниками змінюються і змінюються конструктивно. І тому тут знов-таки ніякої колізії немає. Дійсно, ми маємо дуже широке середовище благодійних організацій, і з другого боку влада річ дуже розмита. Є міністерство влада, є сільрада влада, і в когось складаються стосунки з міністерством, в когось не складаються. Але загальний тренд, як на мене, в принципі, бачите, погіршилось, ми маємо 6,5%. Тобто, так, є якісь певні колізії, є якісь певні точки зору експертів, тому що воно не зовсім складається, а є тенденція до погіршення, але загальний суспільний тренд, в принципі, у нас позитивний.
Ну, я думаю, що ви абсолютно праві, що тут що питати, як трактувати владу, тому що Збройні сили зараз – це так само влада, в уявленні людей так само влада, а там так змінюється якраз взаємно.
Так. Так, Міністерство оборони. Так. І тренд, який відрізняється від минулорічного тренду, хоча минулого року ми порівняли 14 рік, 14 рік ніби пік якогось такого, скажімо так, ну, бізнесової участі у волонтерських благодійних проєктах, але тим не менше благодійники відзначають, що стосунки з бізнесом покращилися. Напевно, вони стали більш системними, напевно, вони перейшли в більш конструктивну основу, але практично, скажімо так, це достатньо домінуючий тренд. Тому, коли мова йде про те, що бізнес, він, скажімо так, менше відгукується, з одного боку, от там якраз відповіді були, що з одного боку так, але тенденція в тому, чому, можливо, менше відгукується бізнес, створюються корпоративні фонди, бізнес починає безпосередньо сам працювати, тому що з якихось елементів, скажімо так, випадкових, якихось епізодичних, бізнес починає працювати вже більш конструктивно. З одного боку, в чомусь дійсно для благодійників це гірше, бо фінансовий ресурс бізнесу десь, напевно, скажімо так, трошки залишається безпосередньо в бізнесі, а з другого боку, співпраця з корпоративними фондами це більш продуктивно, можливо, ніж з окремими проявами, скажімо так, бізнес-активності. Далі. Ну, медіа. Це питання, яке ми задаємо постійно, постійно маємо певний песимізм благодійники щодо цієї співпраці, але тим не менше, знов-таки, 38%, майже 2/5 говорять про те, що покращується. Так, скажімо, нічого практично не змінилося, будемо вважати, що стосунки між благодійниками і медіа застабілізувались на якомусь певному рівні, але разом з тим є достатньо суттєва тенденція, що це покращується. І тому скепсис, якесь розчарування стосовно медіа, знов-таки, скажімо, переключається на жовтий формат роботи. Ну, жовтий формат роботи він завжди був, є і буде, але от конструктивізм між медіа і благодійниками, за нашими, скажімо так, оцінками, він абсолютно присутній. Прошу тоді наступне.
Минулого року ми мали найбільший відсоток 34 – це проведення благодійних акцій. Цього року проведення благодійних акцій також дуже значний відсоток відповіді респондентів, але ми бачимо просто шалене зростання, десь майже в 4 рази, це використання комунікаційних можливостей соціальних мереж. Тобто і значення соціальних мереж загалом в суспільстві і в житті членів суспільства, воно неозброєним оком видно, що зростає, і разом з тим, як інструмент пошуку ресурсів, інструмент пошуку, скажімо так, ефективних варіантів роботи, як, скажімо так, соціальні медіа, скажімо, соціальні мережі, практично, скажімо, бачите, 90%
Це безпрецедентна цифра,
практично кожен вважає, що це ефективно. Питання тільки знайти своє місце і роль в цих медіа.
Треба експертів все ж таки ще детально розпитати. Мені було б цікаво знати їхню точку зору, тобто як це ілюструється насправді.
Так. Так. <laughs> Ні, давайте восьмий.
Ні, ми представляємо Зелену книгу української благодійності за 2015 рік, я підкреслю.
Так. В чомусь ми, скажімо так, розуміли, що ми задали риторичне питання, чи потрібно здійснювати промоцію благодійної діяльності. Але разом з тим є все-таки якась невеличка частина тих респондентів, які вважають, що практично природній шлях розвитку благодійності – це абсолютно нормально і стимулювати цей процес не потрібно. Але все-таки, знов-таки, це виключення. В основному мова йде не про те, що треба, мова йде про те, як. І от, відповідно, скажімо, як, отут, скажімо, в кожного свої нюанси. Там і просвітницька діяльність, і робота з школярами, і проведення великих промоційних акцій, весь набір. Тобто, практично ми маємо підтвердження від експертного середовища, що та робота, яку в тому числі робить Асоціація благодійників, вона потрібна суспільству, тільки от питання, щоб кожен визначився своїм місцем в цьому процесі. Тут уже ми підходимо до певного професійного благодійного середовища. Є вже набір інтернет-ресурсів, які практично кожен рік десь трошки змінюються у ієрархії. Минулого року Асоціація благодійників України була найбільш популярним інтернет-ресурсом, в принципі, для благодійників, для отримання інформації. Цього року ми бачимо, що трошки, скажімо так, є преференція Українського форуму благодійників.
Втратили позиції, на третє місце перейшли.
Ну, але 50%
Але нам головне загальний результат, так, що це сайт існує.
Асоціація благодійників має. Тобто кожен другий все рівно заходить на сайт асоціації і вважає, що для нього це найбільш корисний ресурс. Прошу далі. Так, тут ми, в принципі, також маємо достатньо традиційний набір 1+1 СТБ ICTV. Вони якось так змінюються час від часу.
Ну, от я можу прокоментувати, пане Олександре, дивіться, тобто СТБ, ICTV, Ресурсний центр ГУРТ і Український форум благодійників – це дійсно та ротація, яка спостерігається останні 3 роки однозначно.
Так, будь ласка.
Але те, що на першому місці 1+1, мені здається, що це вперше за всі часи рейтингу.
Так, був СТБ.
Тобто вони посилили цей вранішній блок, і там тільки соціальні питання, і в результаті, все ж таки, я думаю, що це теж повпливало, в тому числі.
В тому числі.
Ну, але 41%, в принципі. Ну, тут ми просто побачимо, що конкурс «Благодійна Україна» є явним лідером серед...
Тут аплодисменти мають звучати, ну ми їх будемо звучати.
Ну, трошки конфлікт інтересів, наш проект і наше перше місце. Ну, але дійсно ми бачимо розрив, ну, шалено, ну, в принципі, скажімо так, я б сказав би, неспівставний.
З рейтингом, так?
З одного боку, напевно, ми непогано працюємо, з другого боку, можливо, наші партнери, в чомусь конкуренти, або вони, скажімо так, тільки набирають якісь певних обертів своєї діяльності, або, скажімо так, певна іміджова промоційна склад.
Ну, Кураж Базар набрав достатньо багато голосів.
Так?
Це проєкт, який другий рік існує. Минулого року вони лише стартували, наскільки я пам'ятаю.
Ну, але тим не менше, вони мають третє місце, і такі традиційні проекти, як «Серце до серця», ну, в принципі, програло, а я вже не кажу про інші, які залишилися за межами цієї п'ятірки. Прошу далі. Так. Тут є ряд питань, які, може, в чомусь подібні, але разом з тим вони мають якусь свою певну специфіку. Ми задали питання, які проекти або які організації здійснюють свою діяльність максимально ефективно, публічно і прозоро. Відповідно, у нас до цього часу був достатньо таким, скажімо так, постійним лідером це Карітас України. Цього року ми бачимо, що певне брендування, певне позиціонування благодійного фонду «Таблеточки» і система їхньої роботи, практично вона дає свій результат, і таблеточки були присутні практично майже у всіх відповідях, ну, в різних, скажімо так, ієрархіях. Але я думаю, що коли потім ми будемо говорити про трошки інше питання, якраз оце таблеточки, Карітас, Запорука, соціальне партнерство, біржа благодійності, це, в принципі, ті проекти, які пізнавані в суспільстві, і вони певним чином потім дають свій результат. Прошу.
Не можу не сказати, але нагадаю вам, що 4 роки тому на одній з прес-конференцій з приводу конкурсу ми запросили фонд «Таблеточки», вони консультувалися з нами, ми дещо їм підказували в діяльності, як вести свою організаційну діяльність. Тому я дуже пишаюся тим, що «Таблеточки» зараз на першому місці цей фонд, і дуже пишаюся тим, що все ж таки і консультування, і робота якраз як громадська організація у них починалася також, ну скажімо, з нами разом.
Так. Тут трошки...
У нас 5 хвилин залишається, і ми маємо поставити всього 5 хвилин.
Всього 5 хвилин? Значить, трошки інший аспект – ефективні і корисні. Практично ми знову бачимо таблеточки, їхні благодійні проекти, але інші акції, які достатньо відомі, ну, принаймні на національному рівні. Пробіг під каштанами, долонька щастя, зробимо Україну чистою, 100 тисяч книжок. Тобто це загальнонаціональний проект. А тут ми задали таке трошки чуть-чуть, ну, індивідуально провокативне питання, а кому б ви все-таки, як виходячи з свого уявлення про ефективність, про відкритість, прозорість, кому б все-таки або Дали свої кошти або даєте свої кошти. І тому ми побачимо, що практично, скажімо так, процес прозорості, він дає свої результати, тому що якщо ми згадуємо, що таблеточки Запорука Карітас були одним з лідерів прозорості і відкритості, то тепер практично ми маємо зворотній результат. Їхня прозорість і відкритість практично, скажімо, спонукає до того, що більша частина респондентів, вони вважають, що саме от якщо давати кошти для підтримки, то, в принципі, це достойні кандидати.
І є дві організації, я перепрошую, які не були, так мовити, в попередньому опитуванні. Це «Доброта» і Міжнародний альянс братської допомоги. Це саме ті організації, які працюють зараз. Ну, «Доброта» взагалі в Донецьку допомагає там, а Міжнародний альянс братської допомоги – це волонтерська організація для захисників вітчизни. Це ті організації, які, ну, є нові ніби.
15. Це наша класична полеміка, яка не має однозначної відповіді. Робити добро – це процес тихий і індивідуальний, чи це процес відкритий і публічний? Відповідно, ми маємо тих людей, які роблять добро, а суспільство, відповідно, знаючи про те, що воно робить, певним чином оцінює. Вакарчук, Рудницька, Дольська, Порошенко Марина, Сергій Притула – це люди, які відомі і, відповідно, відомі своєю волонтерською благодійною діяльністю. Все, дякую.
Загалом 40 осіб було в списку.
40 осіб.
Власне, в цій зеленій книзі є ще аналітичні матеріали, які свідчать про те, як суспільство, як Україна оцінює діяльність благодійників. Є різні рейтинги, є аналітика Центру Разумкова. З нею дуже важливо знайомитись для тим, кому це болить. Ми готові до запитань і з радістю відповімо на них. Прошу.